72-й річниці визволення Умані від нацистських загарбників присвятили вечір пам'яті учні першої школи разом із працівниками Уманського краєзнавчого музею в рамках проекту «Свіча пам'яті». Школярі розповідали про викладачів школи в період 1941-45 років. На захід були запрошені і колишні випускники навчального закладу.
Приємно, що мене сьогодні вспомнили і запросили на цей захід. Чому? Тому що роки віддаляють нас від тих подій дуже, і вже багатьох людей нема, які були живими свідками того, про що ми зараз розмовляємо. Але є пам'ять, пам'ять, яку люди доносять про тих героїв до сьогоднішнього дня. І дуже добре, що і згадуємо і випускників школи, і викладачів школи.
Запаливши свічу пам'яті, присутні хвилиною мовчання вшанували всіх, хто загинув в роки Другої світової війни. Працівники краєзнавчого музею в свою чергу подякували молодим людям за активну пошукову роботу з вивчення історії рідного краю та вручили грамоти учням першої школи.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.